У Ківерцівській міській раді співробітники бюро економічної безпеки проводять слідчі дії. В одному із кабінетів, який об'єднує собі кілька відділів, зокрема і бухгалтерію, перевіряють документацію. Що шукають і як це коментують у самій міській раді, дивіться у репортажі.
Ківерцівська міська рада. Обідня пора. У кабінеті міського голови Олександра Ковальчука метушиться техпрацівниця. Прибирає. На перший погляд і не скажеш, що тут неспокійно і працюють слідчі. Добрий день. А скажіть, а де тут міський голова чи секретар, чи хто-небудь?
Ну, зараз, зараз обідня перерва.
А нема нікого, не було його?
Зараз обідня. Ну як? Ну є.
А.
Тільки що зараз обідня перерва.
А скажіть, будь ласка, де там поліція працює десь на другому поверсі, в якому кабінеті? Не знаєте?
Не була.
Натомість заступник Ківерцівського міського голови таки підтвердив, проходять слідчі дії.
Тривають дії слідчі, але я не можу розголошувати цього.
А в чиєму кабінеті, можливо, скажете?
По всій міській раді.
Зараз тривають?
Так.
А ви не знаєте в зв'язку з чим?
Я не можу цього розголошувати.
Знаєте, але не маєте права, так?
Так, так.
Ага. А як давно почалися, можливо, скажете?
Більше години, певно.
Працюють слідчі ось за цими дверима. Там знаходиться одразу кілька відділів, зокрема бухгалтерія та відділ закупівель. У зв'язку з чим проходять слідчі дії, що шукають і, так би мовити, по чию душу прийшли. Слідчі на місці не коментують. Кажуть, цей захід тут надовго. Добрий день. Компанія «Аверс». А хто нам може про обшуки щось сказати, кілька слів з поліції?
Дивіться, ми зараз проводимо слідчу дію. Я вас попросив би вийти з приміщення, тому що зараз триває слідча дія.
Ага, добре.
Добре?
А хтось може до кого звернутися? Хто ви будете?
Зараз, зараз якраз проводиться слідчі дії. Закрийте, будь ласка, двері.
Це ГУ Н П Волинської області, так?
Закрийте, будь ласка, двері.
Так?
Давайте вас, будь ласка.
Я закрию. Добре.
Добре? Дякую.
А скільки буде тривати слідча дія?
Години чотири ще п'ять.
На годиннику чотирнадцята двадцять. Міський голова Олександр Ковальчук, який, як нам сказали, поїхав десь нібито на обід, з цієї перерви після її завершення не повернувся. Не дочекавшись його з обіду, аби розпитати на місці, що діється в очолюваній ним міській раді, пробуємо запитати це телефоном.
Абонент не відповідає. Спробуйте, будь ласка, пізніше.
Ну, отож, спробували ми зателефонувати до Ківерцівського міського голови, щоб запитати в нього безпосередньо, що відбувається в приміщенні міської ради. Оскільки зараз нагадаю, що на годиннику чотирнадцята двадцять, але його на місці з обідньої перерви ми не дочекалися і, власне, хотіли спитати телефоном, що відбувається, що він може сказати з цього приводу, одначе телефон міського голови поки що не відповідає. Тим часом в територіальному управлінні Бюро економічної безпеки в Волинській області кажуть, то працюють їхні слідчі.
Ці дії в міській раді в Ківерцях проходять в межах кримінального провадження.
Дійсно, сьогодні співробітники БЕБ проводять слідчі дії у Ківерцівській міській раді. Слідчі дії проводяться в рамках кримінального провадження, яке було відкрите. І наразі більше інформації ми не можемо розголошувати, оскільки ці відомості віднесені до таємниці досудового розслідування.
За якою саме статтею Кримінального кодексу відкрите кримінальне провадження? У відомстві поки не розголошують. Але ми продовжуємо з'ясовувати деталі. Юлія Остапович, Дмитро Кудик з Ківерців для новин на часі.